Вітаю всіх! Хочу глянути швиденько дуже ще одне відео. Мер Харкова хоче взяти кредит на відновлення енергетики і теплопостачання в Європейському банку реконструкції та розвитку. Я як банківський працівник і вчилась в банківському інституті, розумію, що це за банк. Давайте так, наш мер Терехов візьме цей кредит на відновлення в Є Б Р. Так, дивіться, кредит йому дають. Тому що важка ситуація. Кредит дають. Однозначно дають кредит. Ситуація дуже важка. Просто обмеження нереальні. Для ворога у нас тупік, щоб ви розуміли. Взагалі, в принципі. Але якщо мова про кредит, дивіться, дають, чи дають Терехову кредит? Кредит дають. Ці гроші потрібні нам, тому що ми без них не витягнемо нічого. Це дуже добре. Я зараз візьму нову колоду свою. Кредит він отримає. Хочу подивитись цією колодою ще. Так. Мер Харкова Терехов отримує кредит у банку Є Б Р Р. Кредит на відновлення енергетики, теплопостачання для опалення взимку. Він отримає? Так, дивіться, шістка кубків. Ця колода каже, що не на сто відсотків так, як хочеться, це буде. Ось, може, менша сума буде. Тому що є оборона, є захист. І скажу чесно, тут через військові дії будуть питання. Ось. Наскільки воно вигідно зараз. Але світ, допомога світу серйозна. Ключову роль допомога світу. Через світову допомогу є шанс отримати. Добре. Зараз питаю ще так. Наш мер Терехов виб'є гроші в Європейському банку реконструкції і розвитку для відновлення опалення електроенергії на зимку. Він виб'є ці гроші. Так, буде вибивати, домовлятись, буде конкретно домовлятись про них. Буде конкретно про них домовлятись. Тому що вони потрібні. Ви знаєте, так, велика вірогідність, що все дадуть. І тому що в тупіку нам ми без них не зможемо. Зовсім. Двійка мечів – це тупік, ми не зможемо без цих грошей. Тому така ситуація на даний момент часу.